Істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих хвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Української Православної Церкви, святих Антонія Феодосія, всіх чудотворців Печерських, святителя Феодосія Чернігівського, преподобного отця нашого Лаврентія Чернігівського, преподобного отця нашого Меркурія Ігумена Бригінського, святителя Никифора, і живосвятителя отця нашого Григорія Двоєслова Папи Римського, і святих праведних отців Якима і Анни, всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю, хто прийняв святе причастя, тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, де Господь з'єднався з нами і єднається, і дається нам на поживу. Хто споживатиме, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, сказав Господь. Бо Господь має життя сам в собі. Він є наш Творець, сотворивши людину по образу Божому. В час Великого посту, дорогі, правиться літургія раніше освячених дарів. Вона служиться особливим чином в середу і п'ятницю, тими кафізмами, псалмо, псалмоспівами, також парамії читаються уривки із Старого Завіту Святого Писання, де ми можемо почерпнути для своєї душі багато корисного, Богом спасенного. Сьогодні читалася парамія про Авраама, як Господь його випробував, випробовував. І це є для прикладом кожного з нас, як ми повинні любити Господа Бога. Ми знаємо, Авраам породив Ісаака в Старому Завіті, але як перед тим Господь випробовував його? Ми знаємо, що його жінка зачала вже в похилому віці і породила Авраама.
І він дуже тішився, вони раділи, це був єдинородний син. Але бачимо, як Господь випробовує його. Він каже: принеси мені його в жертву. Бо колись була ця кровна жертва в Старому Завіті. Зараз Господь замінив цю жертву, бо сам став немов агнцем, який бере гріхи світу. А тоді була ця кровна жертва, де приносили тварин у жертву, ягнят, козлів, телят, приносили жертву, скроплювали жертовник кров'ю. І це було єднання з Богом. І ось Авраам, маючи того єдиного сина, чує глас Господній: Аврааме, принеси мені в жертву сина свого. Напевно, можна собі уявити, що було в душі праведного Авраама. Яка розпач, який біль, адже мав він єдиного сина. Але він, бачимо, смиренно бере і сина свого, йде на гору, щоб принести цю жертву. Смиренно і відважується. І коли вже Ісаак був на жертовнику, голос Господній був: Аврааме, облиш отрока свого. Я бачу, що ти дійсно повірував, що ти дійсно повірив в Бога живого, і каже: я примножу сім'я твоє, немов зірок на небі. І Господь благословив Авраама через його відданість, через його жертву, яку він зробив. Він готовий був віддати найцінніше Богові, свого сина. Дорогі у Христі браття і сестри, а що ми в сьогоднішні дні готові віддати Богу? Чи ми готові до випробувань? Чи ми готові йти тим тернистим шляхом, яким йшов Христос, і нести свій хрест, який би він не був?
Чи готові ми змиритися перед Божою волею і сказати: в руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє. Ти мене благослови, ти мене помилуй, життя вічне даруй мені. Чи готові ми? Задаймо собі кожен оце запитання. Кожен несе свій хрест. Кожного Господь випробовує, але і любить кожного з нас. Він дає нам ці випробування, щоб утвердити нашу віру, щоб наша віра була чинна любов'ю і добрими ділами, бо віра без діл мертва. Ось що вимагає сьогодні Господь. І як тяжко інколи змиритися з тою Божою волею, коли втрачаємо найрідніших людей, коли важко, коли серце плаче, але Господь каже: я з тобою, я не залишив тебе, я буду з тобою по всі дні твого життя. Пам'ятаймо про це, Господь з нами. Навіть найтяжчі хвилини нашого життя. Згадаймо пречисту Діву Марію, згадаймо її страждання, бо вона співстраждала із своїм сином, коли несли його, коли він ніс свій хрест на Голгофу, коли він ніс свій хрест і падав під тягарем хреста, його скровавлене лице, його найдорогоцінніша кров спливала по камінню. Але він казав: Господи, прости їм, бо не знають, що творять. Господь сам себе приніс жертву. Подібно, як того Ісака Авраам не пошкодував, так само і для нас Господь не пошкодував найцінніше свого Сина єдинородного віддав, щоби, пострадавши, він помер. Бо Господь є істинний Бог і істинна людина. Він відчував ті страждання і ті болі. Він взяв на свої побиті рамена Всі наші болі, всі наші страждання. І дивлячись сьогодні в час Великого посту на розіп'ятого Христа, який увінчаний терновим вінцем і багряницею, бувши царем, прийнявши вигляд раба, став агнцем, принісши ту без наш жертву і дав нам безкровну жертву тіла і кров, крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що ми споживаємо її нам грішним, які так часто падаємо у той гріх, у беззаконня. Нехай сьогодні ті животворчі рани Христові, як тій пісні «О рани Твої», хоч і без уст і мови, сильніше від слів, взивають вони до Твоєї любові. Дивлячись на хрест, ми повинні задуматися над собою. Ми повинні пам'ятати, що і наш хрест в житті, і нам предстоїть іти тим хресним шляхом, коли хочемо спастися. Бо Господь сказав, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій і за мною йде. Отож, хай, дорогі, переносимо свої серця і душі на Голгофу. Сьогодні мають бути звернені в час Великого посту. Ми повинні сокрушити свої серця і збагнути, що Господь з нами. Багато хто нехтує святим постом. Навіть ідучи дорогою чи їдучи в автомобілях, бачимо, включають веселу музику, танці, забуваючи про ту жертву Христову. Забуваючи, що ми християни, тільки тоді до Бога, коли щось зле, коли сталася якась біда, тоді Господи допоможи.
А коли добре, забуваємо. Пам'ятаймо за Бога завжди. Пам'ятаймо, просімо, поки ще є в наш час тут на землі, бо не завтрашній наш день. Просімо Христа того покаяння, того духа сокрушення, щоби сокрушив наше серце сльозами правдивого жалю за свої гріхи. І щоб почули ми перед своєю смертю слова, як немов до того розбійника Господь сказав: сьогодні зі мною будеш в раю, бо він останню хвилину життя покаявся перед Богом. Хай наше покаяння буде щире і щира буде наша молитва. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Слава.